Що, до утра грузим собрался?
Будемо ставити протитанкове мінне поле, виставляти на зазначеному місці. Будемо закривати хлопців.
Вони вантажать протитанкові міни у багажник авто легко і майже за виграшки. Хоча кожен з цих боєприпасів важить До КТМ.
10 кілограм.
Така абревіатура у класу протитанкових мін радянського виробництва. Без детонатора вона безпечна. Підривник сапери вкручують на місці, де закладають боєприпас. Міни в полях спеціалісти встановлюють вручну.
Сьогодні у нас задача небезпечна ділянка перекрити від протитанкового прориву.
Машина завантажена, можна вирушати у дорогу. Щойно сяде сонце. Мінні загородження сапери встановлюють переважно вночі. Все потрібно робити тихо, точно, акуратно. А головне – непомітно для ворога.
Чого і працюємо вночі, щоб менше хто бачив цю роботу нашу.
Постійно висять пташки і наводять і артилерію, і міномети. Тобто, якщо тебе спалили, то починаються прильоти. Це відкрите поле, і уламки літають, і, ну, не дай Боже, по міні прилетить, то буде велика воронка.
Виїжджаємо по сірому. Темніє у цих краях на Донеччині швидко. Їхати до передової не близько. Тож частину шляху водій їде з увімкненими фарами.
5, максимум 10 маленьких. Ми будемо біля барсучків, як прийняли прийом.
Про візит саперів на передову піхота дізнається ще до того, як спеціалісти заїжджають із подарунками для окупантів. Цю інформацію мінери передають не лише для того, щоб їх не переплутали із ворожою ДРГ. У разі несподіванок, якщо окупанти таки помітять спеців, саме піхота прикриватиме відхід саперів, які працюють у так званій сірій зоні – території між крайніми окопами армійців та окупантів.
Щоб вони нас прикривали, бо ми працюємо безпосередньо в полі, на відкритій місцевості, то випадки можуть бути різні.
Можуть побачити, в прилади нічного бачення, може снайпер бути, можуть просто накрити там мінометами чи може і пулемет просто десь пулеметна точка стоїть.
Ближче до нуля рухаємося всліпу, без фар, через поле, яке нещодавно пережило дощ. Машину кидає на ямах та пагорбах, але інакшого шляху на передову немає.
Ой, дай Бог, сейчас заехать нормально.
Автівкою сапери долають лише частину шляху, далі пішки і знову навпомацки. Тихо, обережно. Максимум уваги під ноги, попереджають сапери, щоб не нарватися на сюрпризи росіян, які люблять дистанційно засипати поля та шляхи різними мінами.
Ліпістки і помки. Тобто ми на попередніх позиціях ставили переправу, ну, місточок через водну перешкоду. І треба було вийти до хлопців, пробити прохід. Тобто ми частину проходу пробили, почали насипати, хлопці відійшли. Другого разу обійшли з іншої сторони, заходимо. І от по теоретически уже пройденному проходу мы натыкаемся на эти ПОМ-2, на эти растяжки.
Угу.
И, тобто, ну, то, там, где вчера не было, сегодня уже есть.
Протитанкові боєприпаси, акуратно розкладені на землі, вже чекають на саперів. Автівка з мінами заїхала на передову раніше і ближче. Бійці беруть міни і вперед.
Підвозимо міни наскільки можемо, а далі вже носимо пішком оце все. Це беремо по 4 штуки, дві в одну руку. І от носимо, носимо, виставляємо.
На цьому рівному та широкому полі відмінний шлях для проїзду бронетехніки уже є міни, такі ж протитанкові. Завдання саперів – знайти край, де вони закінчуються, і доставити нові.
Ми зараз від краю цих мін починаємо працювати в сторону тої посадки. Ну, зараз її погано видно, але в тій посадці також знаходяться наші хлопці з нашого батальйону, і ми зараз перекриваємо повністю цю посадку.
Угу. Щоб ніхто не проїхав.
Повністю. Так точно, то есть, щоб максимально щільно перекриваємо посадку, для того, щоб не проїхала, ну, ворожа техніка.
Вважай. Міна під ногами.
Першими йдуть ті, хто встановлює міни, визначаючи місця та ділянки, де за ніч з'явиться нове мінне загородження. За ними ті, хто несе боєприпаси. Все це бійці роблять на напівзігнутих ногах. Коли присідають, обов'язково оглядають небо і вслухаються у ніч.
Дрони зазвичай дуже добре чути. Я кажу, не саме, боронь Боже, типу, побігти.
Угу.
Все, почув.
Падаєш одразу.
Максимально плотно до землі прижимайся.
Угу.
Ну, і ждеш, коли він пролетить, скажімо так.
Протитанкові боєприпаси треба не просто залишити у полі на певній відстані один від одного. Міну ще потрібно активувати, вкрутити підривник і зняти чеку.
Знімається чека. Чека ніколи не викидається на місці, тобто вона не кидається ні в траву, нікуди.
Угу.
Чеки завжди зберігаються.
А навіщо?
Ну, по-перше, для того ми будемо знати кількість поставлених мін, скільки поставили.
Количество.
По-друге, противник, <clears throat> навіть коли наїжджає, вони ж так само проводять розмінування полів. Проводять розмінування, дивляться. І якщо вони обнаружують ці чеки, то зрозуміло, що тут стоїть протитанкова міна.
Усі їхні дії доведені майже до автоматизму. Пройшли, присіли, встановили. Воно й не дивно. Олександр, як кадровий військовий, у саперській справі 6 років. Анатолій та Дмитро з початку Великої війни. Встигли набити руку. Тут головне, каже Олександр, не гальмувати та не зупиняти процес, бо часу мало, а мін багато. Саме тому вони розтягуються вздовж поля гусеницею і, синхронно рухаючись, встановлюють міну за міною.
Піднос.
Постійно підносять так, щоб в процес роботи йшов постійно.
Один ложе, два піднос.
Угу.
Один подає, другий підносить. Той стає, я пішов. Я свої віддав, пішов брат.
По рядочку. Угу.
Він подає.
Нове мінне загородження готове, можна повертатися. Сапери просять уважно дивитися під ноги. Міни, хоч і протитанкові, розраховані на велику вагу, але на них краще не наступати.
Ну, вона спрацьовує від 300 з чимось кілограмів.
Оглядаючись назад, де горизонт палає софітами, то окупована Горлівка світиться і переливається різноманітними кольорами, помічаємо над містом салют.
Та якесь відчуття несправедливості, я так думаю. Ну, але в першу чергу це наше місто, яке ми рано чи пізно відвоюємо від тої руської орди, яка там зараз устроїла собі гульню.
Тобі так
Давай припиняємося. Зараз акуратно рухаємося мінним полем.
Так.
Звичайно, протитанкові міни нам не загрожують, тому що вони спрацьовують щонайменше від маси 120 кг і вище, але рухаємося акуратно, тому що дивимося на небо, щоб ворожі дрони над нами не літали, і повертаємося потихеньку назад.
Я зараз прийду назад.
Свою роботу сапери вже виконали, замінували частину поля. Тут наші шляхи розходяться. Сапери їдуть далі, у сіру зону, де потрібно не йти, а повзти до території, яку наказано замінувати.
Там занадто близько, тому руцями і на чотирьох.
Ми ж повертаємося на базу. Ніч темна, дорога нерівна. У водія замість фар – очі. Саме так у суцільній темряві він визначає маршрут. Але і очі та пам'ять часом підводять. Один різкий рух не туди, і ми у ямі.
От і приїхав. От і приїхав. Та я.
Давай в розкачку.
Тут буває ще й не таке, каже водій. Коли їдеш без світла, у полях можна загрузнути, особливо після дощу, чи піймати яму, як сьогодні. На асфальті не розминутися з іншим авто. Ми розминаємося, але машину помічаємо в останню мить, коли вона буквально перед нашим авто на секунду вмикає світло. Водій заспокоює, він автівку бачив, як і вона його.
Я йому мигнув, він мені мигнув, що ми габарити одне другого побачили.
А ви взагалі його бачили?
Так.
А він нас?
Ну так, він з камерою, з ночником поїхав.
Бо як...
Міни ТМ-62 противотанкові, 43 штуки.
Цими мінними загородженнями вони убезпечують піхоту від атак російської броні. Свою ефективність, згадує Олександр, ці боєприпаси продемонстрували на Херсонщині, де 24-та Королівська брала участь в осінньому контрнаступі.
Тоді знімав наш дрон, якраз літав. Хоча їхній танк, я так розумію, він тоді чи побачив, ну скажімо так, спалив наші міни, він опустив дуло, почав їх розкидувати, але не всі розкидав, коротше, все-таки наїхав на одну із мін. Так, танк підірвався і все БК, яке було в танку, разом з їхнім екіпажем підірвалось на місці.
ТМки – протитанкові міни проти легкої техніки та броні ворога, протипіхотні плюс ягоза проти російських штурмовиків.
Ягоза – це така колюча проволока, яка ставиться, ну, як правильно сказати, в три ряди ставиться, і піхота вже, ну, жива сила противника не може так легко перейти, наприклад, на сторону, десь, от, наприклад, пригнути в наші окопи, щоб там вести ближній бій. Вже їм це буде важкувато.
Мінувати територію за нулем перед крайніми окопами піхоти, щоб бійцям було спокійніше, складно та небезпечно. Анатолій каже, головне – зробити перший крок.
Якщо за нулем працюєш, вистрибнути з окопа. А там уже на автоматі. Пошел, ставишь, ставишь, ставишь. А адреналинчик подталкивает.
У цих саперів роботи не бракує. Крім нових мінувань, потрібно постійно перевіряти старі.
Коли щось там не то, там перебиваються, допустим, там, чи міна там підривається під час обстрілу, ми просто замінюємо їх вчасно. Вчасно замінюємо. Слідкуємо за тим, щоб воно було все, ну, все налагоджено і все працювало.
Окремий шмат роботи – розмінування полів, шляхів, проходів.
Дуже багато снарядів не зірваних по населених пунктах, по дорогах, по пунктах постачання, по пунктах логістики. Ну, роботи хватає.
Розміновуємо Що не можемо розміновувати, то знищується на місці просто.
Насправді не штурмовики і не броня першими під час контрнаступу йдуть вперед. Це роблять сапери. Бо усі підходи до посадок, окопів, бліндажів мінують і росіяни. І мінують дуже сильно, причому незважаючи на правила та звичаї війни. Яка там Оттавська конвенція, кажуть сапери.
Ми конвенції за Оттавською працюємо, тобто, якщо щось ставиться, то лише в керованому варіанті. А від супротивника, ну, можна очікувати чого завгодно. І некерований варіант, і система охота є така, що реагує на кількість людей, на кроки. Тобто запускає групу і починається почерговий підрив. Таке можливо. І тут зустрічали, посипали ліпістки, так називаємо, ПФМ міни. Дуже небезпечні, хлопці підривалися.
В основному зустрічається дистанційного мінування. Це опасно, тому що, так би мовити, ми вночі пройшли, ділянку позначили, промаркували, і буквально вже на ранок воно вже може бути заміновано дистанційно. Тому завжди налагоджується взаємозв'язок з підрозділами, які проходять цю ділянку. Ну і повідомляють нас, і ми вже там відповідно вже приймаємо рішення на місці, чи ліквідувати, чи знищити, чи можна просто десь вивезти. Ну, в основному то ми знищуємо на місці, бо ми не знаємо, що знаходиться під даною вибухівкою.
Щільне мінування територій – одна з головних причин ускладнення контрнаступу сил оборони, заявив наприкінці серпня президент України. А розміновує поля, ліси та посадки не так спеціалізована іноземна техніка, брак якої на передовій відчувають постійно, як сапери. Десь старими радянськими системами, на кшталт тропи, де без людини не обійтися. Десь старими перевіреними способами – міна на міну.
Є таке, називається воно ЗРП тропа. Типу, кидається тропа, вона повністю, коротше, розчищає якусь, ну, ділянку поля, і вже цю ділянкою поля може безпечно просуватися піхота. Це таке невеличке обладнання, яке переноситься безпосередньо людьми, типу саперами.
Лячно трошки. Але так стараємося проробляти ці проходи, ну, якось там підривами, там, так само міну на міну. Ось, робимо проходи для того, от, допустимо, от, дуже часто зустрічається, особливо як от ці ділянки, на яких вже стояв противник, Вони їх мінують безбожно, без ніяких там схем, без ніяких нічого. Вони просто тупо от понакидували і все. Тоді приходиться вибирати і по квадратах, по квадратах, по квадратах, так і проходити ці ділянки.
Вони ж перевіряють звільнені від окупантів окопи та бліндажі. Не завжди саперам вдається зайти туди першими. Тож головне правило, якому вони навчають штурмовиків та піхоту – нічого не чіпати руками.
Абсолютно все треба перевіряти. Тобто не треба нічого брати в руки, нічого відкривати. Особливо може це бути там як ящики для БК, бо одразу відкривають, думаю, що там є якісь там, ну, наприклад, там патрони чи ще щось. То я раджу такого не робити по початку. Тобто все це має приїхати саперна група, яка це все повністю перевірить. І якщо є по можливості якась загроза, то ми знешкоджуємо це. Якщо зненацька застала їх, то вони, звичайно, просто втікають. А якщо вони вже розуміють, що у них, ну, там зарані була команда відступати, то вони, як правило, все мінують там.
У них важка, складна і дуже небезпечна робота. Не лише тому, що ці специ працюють у так званих сірих зонах, у прямій видимості та досяжності ворога. Навіть ті маршрути, якими ходять сапери, часто всіяні мінами, запущеними росіянами дистанційно.
Не знаю, как там по классификации, ПОМ-2, то вот ПОМ-3 медальона называют, ПОМ-2, отек, по-моему. Небезпечна міна, теж ставиться дистанційно, там по алгоритму проходить спрацювання, ставиться вона на чергування. Ну, там що плюс, що вони самоліквідацією. Там через определенное время вона самоліквідується. Но чим небезпечна, що викидує 4 розтяжки по 10 метрів, і такий колір теж дуже до трави подібний. І дуже тонка нитка, ну, тобто, ну, щоб увидеть, то если увидел, то повезло.
Особливо важко зараз, коли в полях та посадках, де ходять сапери, буяє зелень, яка може приховувати багато смертельно небезпечних сюрпризів.
Ну, глаза в чотири ока. І сам, і напарник в чотири глаза дивимось.
Я думаю, що люба робота зараз на війні небезпечна. Я вже працюю з 2018 року, я вже, ну, іменно в саперному підрозділі працюю. Ну, так, що вважаю, що небезпечно, бо багато, багато, багато побратимів з цього підрозділу, ну, вже нема з нами, на жаль.
Всі ми люди, всі ми жити хочемо. В кожного є діти, в кожного є сім'ї, кожен хоче повернутися обратно.
Анатолію і повертатися не потрібно. Він місцевий, з Донеччини. Це його мала батьківщина, яку захищає та очищує від мін і ворогів з перших днів Великої війни. Його родина теж тут, геть поруч. На питання, чому не виїхала, боєць відповідає.
Кажуть, ми віримо в ЗСУ.
Ще на початку Великої війни, у квітні 2022-го, Організація Об'єднаних Націй визнала Україну однією з найбільш замінованих країн світу. Відтоді ситуація лише погіршилася. Нові мінні загородження у полях, лісах та лісосмугах України з'являються щодня, особливо там, де триває контрнаступ сил оборони. Приміром, рівень замінування на Запоріжжі, за оцінками міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка, перевищує інші регіони у десятки разів. За різними даними, щільність мін там сягає 1500 одиниць на квадратний кілометр. Відповідно до звіту словацького аналітичного центру «Глобсек», мінами і снарядами, що не розірвалися, забруднено близько 30% території України, понад 67 тисяч квадратних кілометрів. І для того, щоб розмінувати все це, потрібні перше – завершення війни, тобто перемога України, та 757 років роботи. Саме стільки часу, за оцінками фахівців, знадобиться півсотні груп розмінування, які нині працюють в Україні, щоб повністю очистити територію країни від смертельно небезпечних боєприпасів.
Новорічні <laughs> хлопушки.
Саперу Анатолію вже давно хочеться тримати в руках новорічні хлопавки, а не протитанкові та протипіхотні міни.
Мира, мира хочется. <laughs> Я по гражданской профессии шахтостроитель, я всю жизнь строил. Вот это вот полтора года только воюю, разрушаю. А хочется опять строить.
Але щоб відбудувати країну, треба спершу перемогти, а потім крок за кроком очистити землю від залишків російської окупації, мін та снарядів, на яких чи не щодня в тій чи іншій частині України підриваються цивільні.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!